дев'ятнадцятого грудня Віктор Янукович візьме участь у п'ятнадцятому саміті Україна-ЄС, який проходитиме в Києві. Як відомо, в цей самий день в Москві розпочнеться й тридцять друге засідання Міждержавної ради ЄврАзЕС. А низка ЗМІ наприкінці листопада з посиланням на внутрішні джерела додали, що Віктор Янукович і його відвідає. Сам президент назвав подібні заяви інтригами деяких політиків. А на питання, який з заходів відвідає, відповів так.
Того, де я буду дев'ятнадцятого числа. Буду там, де мені необхідно бути, там і буду.
Тепер все відомо офіційно.
Безумовно, сам.
Президенту потрібно бути на саміті в Києві, а в Міністерстві закордонних справ розраховують, що саміт відбудеться на вищому політичному рівні і прибудуть лідери всіх держав. Водночас підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС на саміті може і не бути. Про це на умовах анонімності сказав один із європейських дипломатів. Підозрюються й українські дипломати. Так, директор Міністерського департаменту інформаційної політики Олег Волошин заявив, можливо, парафування угоди про асоціацію в рамках саміту не відбудеться, але тим не менш буде заявлено про зближення сторін і про завершення переговорів про асоціацію. Парафування угоди про асоціацію з ЄС лише формальне підтвердження завершення переговорів. А набути чинності документи зможе лише після його підписання та ратифікації Європарламентом і національними парламентами двадцяти семи держав Євросоюзу та України.